Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо наш проєкт, який присвячений отруйними для людини організмами. І сьогодні ми розглянемо отруйні гриби. Ну і така королева серед отруйних грибів – це поганка бліда, Amanita phalloides. Поганка бліда входить до роду мухоморів, родини мухоморових, аманітових так званих, порядку пластинчастих, росте в листяних і хвойних лісах, просіках, поодиноко і групами, з червня до осені. Ось скоро вже почнеться її сезон, так що треба бути дуже уважними. Яка вона, ця поганка бліда? Шапочка має діаметр до 10 см. У молодих грибів вона має вигляд дзвіночків, так, напівкулеподібна, згодом плоско опукла, шовковиста, біла, світло-зелена чи жовто-зелена. Усередині зазвичай є затемнення. Інколи вкрита білими лусками, у сиру погоду вона слизувата. М'якоть щільна, пружна, тонка, біла. У молодих грибів навіть мають приємний запах. У старих грибів запах солодкуватий і неприємний. Пластинки вільні, широкі, часті, білі у молодих і старих грибів. Ніжка має довжину до 15 см, у діаметрі до 2 см. Має білий або такий жовтувато-зелений, інколи блідо-зелений рисунок візерунковий. І вона є суцільною, рівною, з тонким смугастим кільцем зверху, це залишок власного покриву, і знизу, близько основи, має бульбоподібне таке потовщення. Ось на схемі ми можемо це побачити з вами. Споровий мішок білий, гриб при розтиранні між пальцями має неприємний запах. Які отруйні властивості має цей гриб? Ну, справа в тому, що ми знаємо, і дійсно це не секрет, що бліда поганка – це смертельно отруйний гриб. Отруйні всі частини гриба. Варіння, соління, сушка не знижують отруйних властивостей. Бліда поганка містить три групи токсинів. На першому місці це аматоксини, аманітини, альфа, бета, гама.
Фалоїдини і фалолізини, вони не підлягають руйнуванню, всі вони не підлягають руйнуванню під час процесу варіння, маринування чи сушіння. Аматоксини відповідають за ураження органів. Самі аматоксини, вони досить повільно всмоктуються з шлунково-кишкового тракту, але процес відбувається швидше в присутності фалотоксинів. Проникнення через клітинну мембрану гепатоцитів відбувається завдяки поліпептидам, що містяться в ній, які транспортують аніонні органічні сполуки. У ядрі клітини аманітини постійно зв'язуються з РНК-полімеразами другого і третього типів, що перешкоджає синтезу білків, необхідних для функціонування клітин печінки та інших органів і систем. Найбільш чутливими є системи, які використовують білки з коротким біологічним періодом напіврозпаду. Наприклад, це білки системи згортання крові. Ступінь насичення полімеразою і пов'язане з цим порушення функції клітини залежить, звичайно, насамперед від дози вжитого токсину. Ну ось давайте ми з вами згадаємо ось ті типи РНК-полімераз у еукаріотичних організмів і у нас, у людей так само. Так? Якщо ми подивимося на РНК-полімеразу 1, і вона дуже важлива для створення, для синтезу рибосомальних РНК, які теж беруть участь в біосинтезі білку, тому що, звичайно, рибосома – це та органела, яка є необхідною. Але, як ми побачимо тут, то аманітином не інгібується. Не інгібується. Але якщо ми подивимося на другу РНК-полімеразу, то саме ту, яка відповідає для синтезу гетерогенної ядерної РНК, з якої потім вже формуються інформаційні РНК, необхідні для синтезу конкретних білків, то інгібується альфа-аманітином у концентрації, як ми бачимо на цій таблиці, 0,03 мікрограма на мілілітр. І вже та РНК-полімераза, вона буде загальмована. І подивимося ще на одну РНК-полімеразу, це третій тип. І ця, верніше, полімераза відповідає за синтез малих ядерних РНК, ну і, що дуже важливо для біосинтезу білку, це транспортних РНК, то дійсно аманітин впливає на активність, альфа-аманітин впливає на активність цієї РНК-полімерази, але концентрація буде суттєво більшою – 20 мікрограм на мілілітр. Але Враховуючи ось і синтез гетерогенних ядерних РНК, і, звичайно, ось цих транспортних РНК, можна сказати, що дійсно в тих клітинах, куди потрапляють ось цей альфа-аманітин, то, звичайно, біосинтез білка швидко буде загальмований. Токсикологічне дослідження крові та сечі може не виявити наявність аманітинів. Чому? Оскільки всі вони залишаються в клітинах, в гепатоцитах. Молекули полімерази, не блоковані токсином, все ще можуть виконувати свої функції, що значно сприятливо впливає на прогноз. Отруєння великою кількістю гриба викликає повне насичення рецепторів полімераз протягом декількох годин уже. Аматоксини не метаболізуються, молекули токсинів, не пов'язані з полімеразами, виявляються в крові та сечі. Майже 90% циркулюючого аманітину виводяться нирками. Їх елімінація за допомогою гемодіалізу, застосованого через 16-24 години після вживання грибів, не покращує прогноз. Тепер повернемось до фалотоксинів. Це алкалоїди, які виробляються цією блідою поганкою, присутні лише в ніжці грибів. Ці сполуки зв'язуються з F-актином в цитоскелеті клітин кишкової стінки. Цей процес є незворотнім і призводить до порушення просторової динаміки міжклітинних структур, паралічу ендо- та екзоцитозу та метаболічних шляхів, контрольованих G-білками. Протягом 6-8 годин викликає функціональний і структурний розпад слизової оболонки шлунка та кишечника, що проявляється наростаючими шлунковими розладами. Пошкодження слизової оболонки фалотоксинами значно прискорює всмоктування аматоксинів. Тобто вони вже будуть діяти як синергісти. Ось якщо ми подивимося з вами на фалоїдин, його формула, і ось іще одна така фотографія блідої поганки. І що ж, як впливають на мікротрубочки, на цитоскелет ось цей фалоїдин? Він стабілізує мікротрубочки, а стабілізація, як і руйнація мікротрубочки, призводить до того, що блокується екзоцитоз, ендоцитоз, тобто ось це функціонування метаболічних шляхів через цитоплазматичну мембрану блокується.
Отже, скільки ж цих токсинів буде в свіжих і цих грибах? Якщо ми візьмемо 100 грамів свіжих грибів або 5 грамів сухих, то там міститься 10 мг фалоїдину і 13,5 мг аманітину. Смертельна доза аманітину складає 0,1 мг на кілограм. Токсини швидко всмоктуються з шлунково-кишкового тракту і депонуються в печінці. Отже, клінічна картина цього отруєння. Зазвичай отруєння має фазний перебіг. І перший етап – це безсимптомний період, може тривати від 8 до 16 годин після вживання грибів. Другий період – це період симптомів гострого гастроентериту. Може тривати кілька годин, є ефектом дії фалотоксинів. Виникає сильний спастичний біль у животі, нудота, блювання та діарея, що призводять до зневоднення та небезпечних для життя порушень електролітів. Латентний період, він триває від 2 до 3 діб, зустрічається в декількох відсотків пацієнтів, і це період тимчасового такого покращення самопочуття. Але, як ми вже зазначили, зустрічається лише в декількох відсотків пацієнтів. І четвертий – це період системних розладів. Це вже йде розвиток печінкової недостатності і гострої ниркової недостатності. Настає на третю-п'яту добу після вживання грибів. При дуже тяжких отруєннях симптоми блискавичної печінкової недостатності розвиваються рано, поміж першою і другою добою від моменту отруєння. Діагностика цього отруєння базується в основному на даних анамнезу, тобто з'ясування, чи споживали хворі пластинчасті гриби. Друге, споживання грибів, зібраних самостійно або придбаних за межами контрольованої системи продажів. І ви не можете визначити характерних ознак будови гриба.
Наявність симптомів гастроентериту у людей, які вживали ту саму страву з грибами. Довгий безсимптомний період від 8 до 16 годин після вживання і виключення інших причин симптомів. Це те, що можна з'ясувати і поставити вже, чи підтвердити, чи заперечити цей діагноз за даними анамнезу. Але ми розуміємо, що цього недостатньо. Друге – це мікологічне дослідження. Мікроскопічна оцінка морфології промивних вод шлунку, блювотних мас або калу та на наявність спор поганки. Важливим обмеженням вірогідності дослідження є відсутність спор в матеріалі, зібраному від пацієнта, у якого були багаторазова масивна блювота і пронос. Діагностична корисність тесту також залежить від досвіду міколога, і ми це розуміємо. Перераховані фактори можуть бути причиною серйозних помилок, у зв'язку з чим це дослідження не може бути вирішальним для виключення отруєння або для його підтвердження. Так. Лабораторні дослідження, які теж застосовуються. Перше – це визначення аманітину в сечі, наприклад, методом імуноферментного аналізу. Концентрація токсину у 100 разів вища, ніж у сироватці крові, і може бути виявлена до 35 годин після вживання грибів. Після закінчення даного терміну діагностика отруєння можлива лише на підставі анамнезу та клінічної картини. Зменшення протромбінового індексу впродовж 16-24 годин після вживання грибів вказує на ризик розвитку гострої печінкової недостатності. Необхідно повторювати дослідження кожні 6 годин. Аспартат амінотрансферазна активність і аланін амінотрансферазна активність – це теж ті ферменти, які можуть допомогти визначити ступінь враження печінки. Так? У важких випадках підвищення активності цих ферментів може бути значно вищим і розпочатись раніше навіть, не лише на другу-третю добу, а раніше. Ну і які ще можуть бути лабораторні дослідження? Це визначення білірубіну, аміаку, креатиніну, газометрія. Ну, насамперед, ось ці білірубін, аміак і креатинін – це саме показники функціонування печінки.
Лікування. Ну, спершу це деконтамінація, тобто промивання шлунка є ефективним, якщо проводиться протягом першої години після вживання грибів. Після закінчення промивання слід ввести зонд і залишити активоване вугілля в шлунку. І вже, будьте уважні, не рекомендується проводити промивання шлунка в період симптомів гострого гастроентериту. Можна вживати антидоти, якщо впевнені, що дійсно тут уже отруєння цією поганкою блідою. І один з перших антидотів – це силібінін. Його треба вводити внутрішньовенно. Він пригнічує транспортування аматоксинів всередину гепатоцитів. Ефективність залежить від часу, який минув після вживання грибів. Можна ще використовувати N-ацетилцистеїн і дозування цього препарату використовувати як при отруєнні парацетамолом. Пеніцилін G. Введення його з метою блокування транспорту аманітину через клітинну мембрану можна розглядати лише протягом кількох перших годин після вживання грибів у безсимптомній фазі. Доцільність застосування цього антидоту викликає суперечки, особливо вже на більш пізніх стадіях, звичайно. Методи пришвидшеної елімінації – це гемодіаліз, але лише в дуже ранній фазі отруєння, ще безсимптомній. Також застосовується форсований діурез, який слід розпочати відразу після надходження пацієнта в стаціонар та продовжувати впродовж 24 годин. Симптоматичне лікування, в тому числі вирівнювання водно-електролітних порушень і кислотно-лужного балансу. Ну і найголовніше – це лікування гострої печінкової недостатності. У випадку печінкової недостатності з динамічним розвитком показана негайна консультація з метою встановлення показань навіть до трансплантації печінки, оскільки це єдиний спосіб порятунку життя пацієнта. Є ще один такий мухомор білий, його ще називають смердючий, або це поганка біла, Amanita virosa. Загальна характеристика цього гриба, ось так він, між іншим, виглядає. Це повністю білий гриб, належить до роду мухоморів родини мухоморових, росте у хвойних і мішаних лісах з липня до жовтня, поодиноко і групами.
Значить, він пізніше починає рости порівняно з блідою поганкою. Так? Шапочка має діаметр до 12 см. Спочатку вона у вигляді дзвіночків, згодом плоско опукла, розлога, інколи не прихована повністю, з горбиком усередині і зовсім біла. У дозрілих грибів усередині може бути злегка жовтувата. М'якоть біла, не гірка, з неприємним запахом, особливо у грибів, що довго лежать. Пластинки вільні, ніжка довжиною до 8 см, у діаметрі до 1,5 см, рівна, інколи вигнута, близько основи потовщена, біла, з лусочками, з білим провислим кільцем під шапочкою. Споровий порошок білий. Отруйні властивості цього гриба. Смертність при отруєнні білою поганкою досягає 50%. Отруйні всі частини гриба. Містить аматоксини, фалотоксини та вірозин. Токсична дія вірозину в дослідах на різних тваринах проявлялась у руйнуванні нирок, жировому переродженні печінки, зменшенні об'єму селезінки. Великі дози вірозину викликають порушення рівноваги та параліч. Ознаки отруєння уже цим грибом. Через 6-10 годин, інколи через 1-2 дні після вживання, спостерігається сильний пронос і беззупинна блювота, біль у животі, гемоглобінанурія, червона сеча, тривалістю до 48 годин, втома, судоми литкових м'язів, спрага, мало сечі, а на третій день помітне покращення, дуже оманливе. Згодом розвивається гемолітична жовтяниця, а на п'ятий день смерть внаслідок гострої печінково-ниркової недостатності. Тобто ось сьогодні ми познайомилися з вами з двома надзвичайно небезпечними грибами, так що треба бути дуже-дуже уважними. Особливо, як можна сплутати ось цей другий поганку білу. Часто нею можуть отруїтися люди, які збирають печериць. Ось маленьких, молоденьких печериць, і замість печериць може потрапити туди ось ця поганка біла. Так що будьте дуже і дуже уважні і бажаю вам здоров'я, звичайно. І це не означає, що ось це таке тихе полювання на гриби треба забути, навпаки, але треба просто дуже так ретельно, ретельно ставитися до ось цих пластинчастих грибів.
Отже, якщо ця інформація виявилася для вас корисною, не забудьте підписатися на наш канал. І будьте здорові! До побачення!